Вона просто хоче, щоб ти до ранку цілував, шепотів на вухо все, що в серці відчував. Вона горить вночі, немов останній світ. Ти для неї космос, а для тебе цілий світ.
Вона тане у руках, мов лід у теплій воді. Ти пірнаєш у її очах і знову тонеш в ній. Всі слова не потрібні, коли дотики вогонь. Вона твій адреналін, і твій спокій, і твій сон.
І не треба обіцянок, тільки правда у словах. Вона чує кожен подих, коли поруч ти не сам. Вона хоче знати, що тобі живе щодня, бо без цього серце рветься, мов струна.
Вона просто хоче, щоб ти до ранку цілував, шепотів на вухо все, що в серці відчував. Вона горить вночі, немов останній світ. Ти для неї космос, а для тебе цілий світ. Вона любить нічні міста, де вогні це її крила, де у танці душа палає і вона стає щаслива. І якщо ти поряд з нею, то для неї весь цей світ. Не важливі ні час, ні драма, тільки ти політ.
Вона просто хоче в очах твоїх загубитись, у твоїх долонях кожну мить розчинитись. Вона дика і ніжна, наче море й прибій, і вона назавжди хоче бути тільки з тобою.
Вона просто хоче, щоб ти до ранку цілував, шепотів на вухо все, що в серці відчував. Вона горить вночі, немов останній світ. Ти для неї космос, а для тебе цілий світ.